Універсальна стійка для одягу ALUMNUS ARC зі штангами та полицями призначена для представлення одягу, взуття та аксесуарів. Ця конструкція легка та має ергономічний дизайн, що робить її ідеальним вибором для демонстрації нових колекцій у магазинах одягу. Сорочки, блузи, сукні можна розмістити на штангах, а сумки, туфлі та ремені на полицях. Крім того, можна змінювати конфігурацію стійки відповідно до потреб у демонстрації товару, додавши опори, штанги та полиці. Стійки такого типу часто знаходять своє застосування і вдома, що робить їх чудовим замінником традиційних шаф. Ергономічність конструкції такої стійки, полиці, які виготовлені з ламінованого Д С П, поєднують практичність та естетичний вигляд. Широкі та просторі полиці з Д С П дозволяють розкласти різноманітні речі у великі коробки для зберігання. Для фарбування опорної частини стійки застосована порошкова фарба. Завдяки коліщаткам її можна легко пересувати, що робить стійку ALUMNUS ARC ідеальним вибором для приміщень із обмеженим простором.